Дякую, Віталій, дякую, Рівне. Новий президент, нова якість влади. На цю тему ми спілкуємося із гостями нашої студії. Нагадаю, це політичний експерт Юрій Сас та адвокат, екс-керуючий справами виконкому Микола Кудрявцев. Перше запитання до вас, Юрію. Люстрація – це слово, яке зараз на вустах і великого, і малого. Наскільки і в якій мірі вона актуальна зараз для країни? Маю на увазі і той кадровий голод, який справді є. І не завжди за політичною приналежністю варто розрізняти професійну приналежність, тому що якщо хороший менеджер, то він справді хороший менеджер, незалежно від того, до якої партії належить. Прошу.
Ну, поняття люстрації, воно, скажімо так, розуміється дуже багатьма людьми по-різному. І кожен вкладає в це поняття, як правило, різний зміст. Є люстрація політична, безумовно, є люстрація та, що пов'язана там зі співпрацею з якимось там окупаційним чи тоталітарним режимом. Я добре знайомий з середовищем громадських активістів, які заговорили про люстрацію після подій зими та осені минулої. І я, наприклад, великий прихильник люстрації тих, скажімо так, політиків, чиновників, іноді навіть журналістів, силовиків, суддів, які є причетними до подій зими та осені, тобто 2013-2014 року, які причетні до силових розгонів, до людських жертв, до поранених, до брутального порушення прав людини, до абсолютно безпрецедентних неправових рішень судів. Ті, хто тиснув на правоохоронні органи і суди, ті правоохоронці, які порушення присяги боролися з власним народом, абсолютно незважаючи там на, скажімо так, легітимність чи нелегітимність тих наказів. От такі люди повинні бути піддані, назвемо це люстрацію, негайно і беззаперечно. Щодо інших питань, які там стосуються, наприклад, приналежності до корупційних оборудок і так далі, я прихильник тої думки, що виключно розібравшись в правовому полі, маючи на руках рішення суду, яке встановлює той чи інший факт, можна лише підходити до людини з мірками, скажімо так. Це вже буде абсолютно об'єктивна люстрація. Все.
Дякую. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, ви як юрист пережили не одні вибори різного рівня, зокрема і президентські. І зазвичай вибори називають купленими, нечесними, брудними. Як ви, як юрист, можете охарактеризувати цю кампанію? Вона була такою неоднозначною.
Дякую, Марина, за запитання. Ну, я б хотів сказати, що я мав честь чи нещастя, навпаки, бути причетним до виборів з різних сторін, тобто і як представник політичних сил, і, власне, як організатор виборчого процесу, як голова міської виборчої комісії, і можу ну, розповісти і про зовнішні, і про внутрішні підводні камені цього процесу. На мою думку, зараз, як пересічного громадянина, можна сказати, як учасника політичного процесу ззовні, мені здається, що ці вибори суттєво не відрізняються якимось значним ступенем порушень прав, свобод виборчих, значними якимись загрозами від попередніх. Навпаки, мені здається, що ці вибори вирізняють дві речі. По-перше, це дуже високий рівень очікувань громадян від них, тому що насправді зараз вся країна, можна сказати, завмерла від того, що трапиться 25 травня. І дуже серйозні очікування в людей сформовані, власне, до нової влади, яка буде, до нового президента, який буде обраний. Я не знаю, чи ці очікування збігатимуться на 100% з реальністю, адже вони в кожного свої. Але факт соціальної активності дуже високий, про що говорили колеги з Рівного, він має місце. І друге, тобто це не дає можливості от просто займатися такими грубими фальсифікаціями, на мою думку, якимись грубими масовими порушеннями, отже, оскільки до цих виборів прикута увага. Але, тим не менше, на жаль, от спроби все-таки по старінки просто окремих якихось політиків повпливати і на вибори, зробити щось, підхопити, ну, якийсь момент вхопити і добитися свого, на жаль, ще мають місце. Прикрий інцидент з виборами міста Києва, там, де був, власне, інцидент з зняттям одного із кандидатів в вибори мера Києва із наступним поновленням вже сьогодні знову в ролі кандидата, він показує про те, що розслаблятися рано і, власне, все лише починається. Ця виборча система однозначно має бути змінена, от, і як складова змін взагалі велетенських реформ у державі.
Дякую за відповідь. Зараз ми бачимо чимало соціологічних опитувань. Вони різняться. Здебільшого першу позицію, позицію лідера займає Петро Порошенко, але тим не менше друге і третє місце тут неоднозначно. Тимошенко, Гриценко, інші кандидати. Пане Юрію, скажіть, чи замовляли ви таке опитування по Черкасах і чи відомо вам, хто є лідером у цих перегонах на Черкасах?
Перше, я не хотів би тиснути на будь-кого з глядачів цифрами. Я думаю, що кожен виборець, який йде до виборчої дільниці, до приміщення для голосування, який отримує бюлетень, повинен в першу чергу думати не про вибори як перегони, де треба поставити там на найбільш швидкого коня, а про те, ну, які програмні положення, які цінності він розділяє з тим чи іншим кандидатом. Тенденції по Черкасах, так дійсно, я знайомий з результатами соціологічних досліджень, які можна довіряти, вони принципово не відрізняються від тенденцій, які складаються по країні. Тому що Черкащина, ми вже давно це помітили, така вона міні-модель, да, України, вона, в принципі, мабуть, не даремно це географічний центр, можливо, це десь такий центр думок. І тенденції у нас дуже подібні, але відмінність у тому, що у нас традиційно сильні позиції мала структури партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко, тому я думаю, що результат Юлії Тимошенко буде тут десь трохи вищим, ніж в середньому по країні, тому що в неї там є абсолютне там падіння рейтингу там, на Сході, там дуже низький рейтинг.
За рахунок центральних регіонів трошки він буде виправлятися, тому у нас в середньому трошки більш вище. Але, безумовно, лідером так дійсно є Порошенко. Результат Анатолія Гриценка теж буде вищим, ніж в середньому по країні. Ну, фактор земляцтва, не в останню чергу.
Дякую, Юрію. І, будь ласка, коротко дайте відповідь. Взагалі, багато точиться розмов про те, відбудуться вибори чи ні, так, про можливий зрив їхній. Скажіть, як юрист, чи є для цього законодавчі підстави, що може статися так, що вибори визнають недійсними або вони взагалі не відбудуться? Коротко.
На мою думку, таких підстав немає, не може бути, якщо не торкатися Черкас, адже у нас завжди вибори проходять не так, як у людей. Ну, я сподіваюся, що все буде гаразд.
Дякую вам, шановні гості. На цьому буду передавати слово Рівному. Перед тим нагадаю, що ми працюємо наживо, чекаємо на дзвінки наших глядачів. 375-333, номер нашої студії. Телефонуйте, ставте, можливо, запитання гостям або ж висловлюйте свою думку з приводу, яким має бути новий президент, таким, який об'єднає Україну. Передаю слово Рівному.
Дякую, Черкаси. Перед тим, як ми перейдемо до другого тематичного блоку, я хочу, щоб ми коротко прокоментували дві речі, які я собі позначив, які прозвучали із студії Харкова і Черкас. Перше – це люстрація, про яку говорили у Харкові, і друге – це реформування виборчої системи, зміни до Конституції, про які говорили, власне, в обох студіях. Моє запитання Святославу Євтушенку. Пане Святославе, ви як депутат міської ради, людина, якої напряму торкається виборча система і можливі зміни. Як ви ставитесь до ідеї перезавантаження влади на всіх рівнях, тобто проведення дочасних виборів, починаючи від Верховної Ради і закінчуючи місцевими? Ваша думка?
Я дуже позитивно до цього ставлюсь. Я взагалі вважаю, чому люди вийшли на Майдан? Люди не вийшли на Майдан, тому що за 22 роки незалежності вони, їм, скажімо так, їм вже по великому рахунку немає особо на чого сподіватися. Тобто є надія, але вона вже не така. І люди вийшли на Майдан саме тому, що ми вийшли по великому рахунку, ми вийшли за Європу. Ми вийшли за те, що ми станемо частиною Європи, що до нас сюди прийдуть і нас навчать працювати, робити. Нам допоможуть навести порядок в нашій власній країні. Ну, цього не відбулося, відповідно, тоді ми бачили Майдан, а далі процес пішов, і, відповідно, зараз, відповідно, змінилася повністю влада. Тобто, на сьогоднішній момент у нас змінилася влада, тобто ті, хто раніше були опозиціонерами, зараз вже стали владою. Це нормально, це добре, це дуже хорошо. Зараз ми обираємо президента. Одна з основних вимог людей, Майдана, взагалі громадськості, це була вимога на те, щоб провести повне перезавантаження влади. І це правильно, це треба зробити. І чим довше ми будемо зволікати з тим, тим більше у нас буде розвалюватись країна.
Пане Святославе, але ж ви депутат міської ради, і якщо будуть дочасні вибори, це торкнеться особисто вас?
Ну, я не боюсь цього. Я справді, я відверто кажу, я цього не боюсь.
Зрозуміло, тобто ви особисто готові йти на дочасні вибори?
Та безумовно. Я рахую, що це правильно, і я перепрошую, і вибори мають бути не тільки вибори, тобто не вибори місцевого самоврядування, не вибори Верховної Ради.
Зрозуміло. І
Вибори мають бути так само і мерів, вибори мають бути керівників. Тобто люди чекають змін. Люди отримали перемогу на Майдані, і вони чекають змін, а ці зміни відбуваються. Одні замінили інших, і більше нічого не сталося. Тобто, як було податковий тиск, як було інші, так би мовити, моменти, так все і залишилося. Як куплялась посада, так і купляються. Як був партійний список призначення керівників, наприклад, тих самих СБУ, податкових, так і залишилось. Тобто, фактично нічого не змінилося. Просто одні на даний момент замінили інших.
Дякую. І запитання до Ольги Данилюк стосовно люстрації. Ви як журналісти часто відвідаєте засідання люстраційного комітету у Рівненській області. Яке ваше враження від того, як цей процес відбувається? На вашу думку, наскільки він потрібен, зокрема, от коли ми оберемо нового президента? Чи потрібно це продовжувати, чи розпочинати?
Ну, власне, я хотіла спочатку прокоментувати те, що сказали в Черкасах, що найголовніше це на даний момент, щоб вибори ці взагалі відбулися. Якщо переходити взагалі до питання люстрації, то ми досить часто говоримо про це слово, але не знаємо реально, як цей процес повинен відбуватися. Якщо говорити про процес люстрації, як він відбувається в нас в області, то можна сказати, що спочатку до люстраційного комітету входило 60 людей, потім ця цифра зменшувалася, то збільшувалася. Тому повинен бути прийнятий закон про люстрацію, саме яким будуть користуватися ті люстратори. І коли говорити саме про цей процес, то надзвичайно важливо зауважити про те, що ми повинні знати, хто ті люди, які збираються когось люструвати. Тому що інколи ми розуміємо, що до люстраційних комітетів можуть входити ті люди, які реально хочуть в майбутньому зайняти ту чи іншу посаду. Тому надзвичайно важливо, щоб це була не зміна просто табличок на тому чи іншому кабінеті, а саме, власне, перезавантаження, і щоб люди не забували, що Небесна Сотня загинула не за те, щоб змінилися чиновники, а за те, щоб змінилася система, змінилося суспільство, в якому, власне, ми живемо.
Дякую. Ми переходимо до другого блоку. Новий президент, ефективна економіка, де будемо говорити про очікування українців від майбутнього глави держави у соціально-економічній сфері. І першими будуть розкривати цю тему експерти у студії телеканалу ВІККА. Отже, я передаю слово Черкасам.
Дякую, Рівне. Про ефективну економіку у студії Черкаського телемайдану ми будемо говорити із першим заступником голови Черкаської облдержадміністрації, це Наталя Старікова. Вітаю вас. А також підприємець, керівник підрозділу «Бош Автосервіс» з міста Кам'янки Ігор Кивгила.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Перше запитання, пані Наталю, до вас. Ви прийшли у час перезавантаження влади. У якому стані економіку Черкащини ви побачили?
Ну, на сьогодні, якщо в порівнянні з минулим роком, от пройшов квартал, то мало що змінилося. Ну, по-перше, я згадаю, що був відмінний результат, це 853 мільйона гривень, це всіх підприємств Черкащини. Окрім цього, підприємства дуже багато, які зупинилися, спад в хімічній галузі, машинобудівної, в харчової, тобто в багатьох. А на сьогодні, якщо сказати, що піднялась економіка чи ні, ні, поки що ні. Єдине ще плюс це сільське господарство, який, в принципі, результат був гарний і в минулому році, і в цьому теж виконується на 100%. І за перший квартал вдалося валового продукту зібрати на 1,4 мільярда гривень.
Пані Наталю, наступне запитання також вам. Щоразу про фінансові зловживання влади ми дізнавалися постфактум, тоді, коли ця влада змінювалася. Чи реально взагалі облаштувати громадський контроль розподілу коштів, щоб громада хоча б могла відслідковувати, куди і з якою метою ті чи інші гроші розподілені?
Ви знаєте, Україна стала іншою, і українці стали теж іншими. Ну, по-перше, той закон про доступ до публічної інформації, він не діяв. Зараз він працює, тому що дійсно можна взяти любу інформацію для любого мешканця. Ну, я не кажу вже про депутата, який має право ще більше прав взяти і отримати інформацію, отримати. А друге, те, що на сьогодні, наприклад, у нас всі наради відбуваються, сесії обласні, це в режимі онлайн, який можна побачити, який можна почути. Третє, на сьогодні створюються громадські ради при адміністраціях обласних державних, де саме громадськість залучається не тільки для співпраці, а і для контролю, як працює влада. І ми нещодавно прийняли для себе це програму 7 першочергових кроків, які ми повинні реалізувати. От в тому числі, щоб влада працювала чесно і прозоро.
Будемо сподіватися, що програма працюватиме насправді. Ігоре, ви представник середнього бізнесу. Як зараз і чим живе середній бізнес? Які є проблеми, які потрібно вирішувати?
Ну, скажімо так, проблеми були завжди. Питання в тому, яку роль в цьому відігравала сама влада. На сьогоднішній день, ну, можу сказати з певненістю, що влада йде на контакт.
Звичайно.
Тобто організовуються круглі столи, де декларуються відповідні відношення, скажімо так, відповідне ставлення, обговорюється проблематика питань. Але якщо говорити загалом по державі, То дієво на сьогоднішній день мало що змінилось. Скажімо так, в принципі, якщо питання зробити, скажімо так, кваліфікаційно, то питання номер один – це високі податки. І більшість ні для кого, скажімо так, це не відкриття, то що більшість малого і середнього бізнесу працює в тіні. Друге, скажімо так, це нестабільність і недосконалість регуляторного поля. А саме недопрацьованість законодавства як з питань розвитку малого підприємництва, так і підприємництва в цілому, адміністративні перешкоди різного рівня, відсутність належного нормативно-правового забезпечення, низька роз'яснювальна робота контролюючих органів, відсутність дієвого механізму реалізації державної політики щодо підтримки підприємницької діяльності і підприємництва в цілому. Ну і основне, скажімо так, що на сьогоднішній день теж є проблемою номер один, це доступність до кредитних коштів. Ну, взагалом це такий основний блок питань, які стоять. Ну, будемо надіятися на те, що з зміною влади, я підтримую Наталію Володимирівну в тому, що Україна вже інша, ми всі інші, і надіємося, що ми будемо рухатися в правильному напрямку і, відповідно, вирішувати всі ці нагальні питання.
Я хочу додати, що формування влади відбулося якраз від майданів, від народних рад, свої представники обрані якраз керівниками районних державних адміністрацій, в тому числі також обиралася голова і заступники, тобто затверджувалася голова.
Дякую за уточнення. І останнє запитання у цьому блоці. Прошу дати коротку відповідь. Всім відомо про грузинське диво, так? Про ті реформи, які були запроваджені в Грузії, і справді вони працюють. Ви вірите у те, що може українське диво статися?
Да. Як кожен патріот України, як кожен українець, ми до цього йшли всі разом. І разом, зрозуміло, ми зможемо здолати ці перепони, всі негаразди, які є. І треба працювати, і все буде добре.
На це і сподіваємося. Зараз передаю слово Рівному.
Дякую, Марина. Дякую гостям у Черкаській студії. Отже, ми говоримо про очікування від нового президента в економічній сфері. І першим я хочу надати слово Святославу Євтушенку, директору товариства «Санком Рівне», депутату міської ради. Пане Святославе, ви як керівник підприємства, як бізнесмен, чого очікуєте від майбутнього президента саме в економічній сфері? Що потрібно бізнесу, щоб спокійніше, вільніше дихати сьогодні?
Давайте я розповім один приклад, який безпосередньо стосується нас або конкретно мене. Ми в місті Рівному побудували сміттєпереробний завод. Це перший сміттєпереробний завод взагалі так подібного рівня на Україні і взагалі на території всього бувшого Радянського Союзу.
Тобто завод розрахований на те, що ми беремо сміття з міста, вивозимо на сміттєпереробний завод, там воно переробляється і звідти отримується ФЛАВ, альтернативне паливо, яке використовується в цементній промисловості. Все нібито добре, чудова ідея, декларується державою, що нам необхідно будувати сміттєпереробні заводи. У нас 5% території України на сьогоднішній момент забруднено стихійними сміттєзвалищами, у нас найбільша смертність серед дітей, тобто забруднення екології, тобто справу, яку ми зробили, дуже хороша. Запустили завод. Завод пропрацював буквально півроку, і ми його 1 грудня закрили. А закрили ми його по той простій причині, що Верховна Рада ще, здається, чи в серпні, чи в вересні 2012 року прийняла закон, який вступив в дію з 1 листопада 2012 року, згідно з яким тариф на послугу, тобто ми, як сміттєпереробний завод, самі не маємо права встановлювати ціну за ту послугу. Тариф на послугу з переробки побутових відходів визначається Національною комісією з питань житлово-комунального господарства. Ми звертаємося в Національну комісію, і виявляється, що Національна комісія з питань житлово-комунального господарства має право визначати тарифи лише для тих підприємств, ліцензування діяльності яких вона проводить. А іншим законом передбачено, що переробка та захоронення побутових відходів – це є неліцензійними видами діяльності. От на сьогоднішній момент у нас завод стоїть, ми відповідно їздимо в Київ, сподіваємося, що скоро вже буде прийнятий завод вже новою владою, тому що попередня влада робила один закон, під одне його підганяла. Зараз абсолютно змінився вектор і в другу сторону, тобто зараз, якщо раніше була повна централізація, то зараз відбувається, так би мовити, навпаки, децентралізація, тобто вся влада органу місцевого самоврядування. Можливо, воно і добре, але завод то досі стоїть, сміття так само возиться на сміттєзвалище, і нічого, я думаю, в цьому хорошого нема.
Тобто, пане Святославе, якщо підсумувати, то можна сказати, що чітке прозоре законодавче поле, чіткі правила гри – це один із тих моментів, напевно, так, які потрібні бізнесу.
Правильно, абсолютно правильно. Тобто саме найголовніше, що треба зробити для бізнесу, це створити чіткі правила гри, чіткі, зрозумілі, понятні правила гри для всіх, щоб просто-напросто бізнес міг нормально працювати. А щоб законодавство не змінювалось кожен день то туди, то туди, і не зрозуміло, як працювати.
Я хочу задати запитання Олександру Гладунову. Пане Олександре, я знаю, що ви є одним з організаторів бізнес-конференції, яка саме завтра відбуватиметься у Рівному, і де говоритимуть саме про можливості і загрози для бізнесу. Ну, можливо, про загрози не будемо, а все-таки про очікування. На вашу думку, чого бізнес найбільше очікує від майбутнього президента?
Ну, якщо можна, кілька слів навіть не про бізнес, а про загалом економічні відносини. І я вважаю, що економічні відносини в країні повинні будуватися на моральних засадах. Це основа. Тобто, якщо сформувати ці моральні засади можна просто. Це є справедливість і здоровий глузд. Якщо будуть порушуватися законні права економічні тої чи іншої частини суспільства, значить буде дискомфорт, буде деформація економічних відносин. Здоровий глузд – це теж дуже просто. Не можна споживати більше, ніж виробляється. Не можна витрачати на управління економікою, на управління процесами більше, ніж ці процеси продукують. Тобто чомусь раніше такі прості речі вони були поза зором наших керівників. Це перше.
Другий момент, дуже важливий, я вважаю, для економіки ось нового періоду, це є державне управління інноваціями. Тому що інновації, вони рухають економіку, але вони дуже складні для того, щоб конкретний підприємець їх осилив. Необхідна допомога держави. Якщо буде модернізація економіки, будуть гроші і на соціальні проекти. Якщо соціальні проекти будуть, ну, домінантою, а не буде розвиватися підприємництво і промисловість як база для цього, значить, теж ці проекти будуть мильними бульбашками.
Дякую, пане Олександре.
І третє, я можна закінчу все-таки?
Коротко, да, будь ласка, коротко.
Коротко. І третє, значить, весь світ іде в цифру, як говорять на сленгу, весь світ іде в інформаційні технології. Інформаційні технології — це має бути теж пріоритетом економіки. Цифрова економіка. Ну, до речі, про це буде якраз завтра говоритися на нашій конференції, на яку я, до речі, користуючись нагодою, запрошую присутніх.
Дякую, дякую. І зараз я хочу почути ТРК «Сімон», наших партнерів із Харкова, стосовно очікувань від майбутнього президента в економічній сфері. Отже, я передаю слово студії Харкова.
За то, что предоставили нам слово. Смею, наверное, от себя высказать такое убеждение, что для Харькова и, в принципе, для востока Украины вопросы, связанные с экономикой, и тот экономический блок, который прописан в программе у нового президента, это один из принципиальных вопросов. Харьков – это мощный промышленный регион, это регион-донор, который перечисляет большие деньги в бюджет, и от того, насколько будет эффективно работать, в том числе и харьковская экономика, наверное, во многом зависит и будущее страны, и те социальные преобразования, о которых мы говорим вот уже несколько месяцев. Я хочу предоставить слово нашему эксперту в вопросах экономики Владимиру Соболеву. Владимир Михайлович, ваше мнение на этот счет, насколько, в принципе, возможно с учетом усеченных полномочий нового президента требовать от него каких-то радикальных изменений в экономике?
Ну, на самом деле, я считаю, что мы не должны <clears throat> слишком высокую планку требований ставить в своих ожиданиях, хотя наши ожидания достаточно, так сказать, сильны, поскольку мы уже получили однажды в четвертом году высокие ожидания, которые потом были преданы, растоптаны и выброшены на помойку. Да, вот сегодня мы пожинаем результаты, так сказать, нашего кумира. Поэтому я бы не возлагал сейчас больших надежд на президентские выборы в том контексте, о котором мы с вами говорим. Потому что экономику ни один президент не поднимет никогда, ни в одной стране не поднимал и не может поднять по определению. И как, может быть, не показаться на первый взгляд странным, условия экономического процветания в нашей стране лежат не в сфере экономики, на мой взгляд, а лежат в сфере правовой.
Вот что объединяет сегодня, вообще говоря, и Восток, и Запад, и Юг, вот, и Центр, и Донбасс, и <laughs> правящую верхушку, и широкие народные массы? Один коренной порок нашей жизни, который у нас сформировался за 20 лет. Всеобщий пофигизм и всеобщее наплевательское отношение к праву, к закону, к нормам жизни. И отсюда идет, собственно, возможно, это имеет свои корни и в вольнице Махновской, поскольку наш народ, так сказать, склонен к такому к вольному обращению с правилами. Но если мы не научимся жить по правилам, соблюдать правила нашей жизни, которые прописаны в законах, мы никогда не построим эффективную экономику. Потому что ну, вот, формальные нормы жизни – это основа любого экономического эффективного механизма. Если посмотреть на то, как у нас прописаны, например, фундаментальные основы рыночной экономики, то есть надлежащие правовые гарантии прав собственности, как в законах, так и в деятельности судебной системы, то мы увидим, что у нас как не было никаких гарантий, так их до сих пор и нет. То есть у нас до сих пор можно купить любое решение в суде, опираясь на существующие законы, и объявить ваш бизнес моим, вот, мою квартиру вашей, и выбросить меня на улицу без всяких перспектив отстоять свои права. Поэтому это основа. Значит, надлежащее отношение к соблюдению законов. Но возникает второй вопрос, связанный с этим. Качество самих законов, оно ужасающее. Поэтому вот, в принципе, президент в рамках своих полномочий не только может, обязан будет инициировать серьезный системный пересмотр существующей законодательной базы и, так сказать, устранение из нее всех коррупционных лазеек, которые туда были в изобилии, так сказать, напиханы предшественниками, прежней властью, властью, которая перед этой властью была, и властью, которая все последние 20 лет только и занималась, что принимала законы под себя, вот, а не с учетом наших интересов.
Владимир Михайлович, у нас меньше минуты остается, и вопрос, тем не менее, хотелось бы задать, вопрос важный. Практически, это я уже по своему опыту, практически во всех программах, во всех беседах с кандидатами в президенты, которые в том числе были в этой студии, звучал один момент, который, ну, вот, определяющий в экономической программе. Мы уменьшим количество налогов и вообще сократим, собственно говоря, их объем. При этом социальные все льготы остаются, да, то есть как бы их объем не уменьшается. Я не могу понять, и никто до сих пор не дал объяснения, как это так получается, что денег мы будем собирать меньше, как предполагает президент, а тратить столько же.
Ну, значит, такого-то человека нельзя избирать президентом, потому что заведомое вранье. Это невозможно. Естественно, денег все равно не хватит на программы, которые хотя бы существуют, а если сокращать налоги, и, во-первых, дело не в сокращении налогов, понимаете, если останется налоговый беспредел Вымогательство и все теневые механизмы воздействия на бизнес, то это как бы третий момент, о котором я хотел сказать, вот хотя бы успеть, да, значит, исполнение норм, качество норм и устранение теневых механизмов управления и взаимоотношений между людьми. Прозрачность, публичность, транспарентность и жесточайший общественный контроль. Только это может нас спасти.
Не президент, никакая фигура, да.
Не президент, да. А он должен будет этому всячески содействовать.
Да. Владимир Михайлович, спасибо. Я передаю слово ровно.